Дивіться, бачите, коли залишати надовго безконтрольно злучку. От самка вже поранила самця. Агресивна самка. І вона поранила самця. Тому злучку проводити всю під контролем. Так, щоб ви могли контролювати весь процес, бо о, самка і агресивна, ви бачите, кішка, що робить? І самка в охоті, але. О, бачите? Рани самця. Оце саме вже. О, бачите? Тому не допускайте такого. Да, бачите, і це хочу додати. Це за носа кусило хорошо, може за око. Може, але саме головне, може прокусити тестіси. Самцові по, по статеві органи, і потім ваш хороший самець буде вже нікуди не придатний. Тому це все треба робити під контролем, бо тому що різні темпераменти є самок. Ну, так само самець, він може нервуватися і також прокусити самку. Тому це все робити треба під контролем. А цей самець хоче самки. Бачите, що робить? Ну, йди, йди. Кусає, цілий день нервується, кусає. Йому треба робота. Дивіться, що робить. Іди сюди. Ну, ну, де. Де, де положу. Це такі самці, їх називають котики. Лагідні такі. Оце. Іди, іди, іди трошки. Це F три. Де, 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 почухай. Зараз опять почне нервуватися. І це цілий день мені рве, гризе все. Ось так. Такий він темпераментний.